Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про цікавий проект TapSwap, що містить у собі справді палаючу суміш. А саме робочий та впізнаваний функціонал з NotCoin та хайп навколо екосистеми Solana. Зважаючи на це все, ми можемо розуміти, що в проекту є дуже хороший потенціал, а зважаючи на те, що ми тут заробляємо абсолютно без жодних вкладень, це безумовно варте нашої уваги. Тож за традицією, з вас, як завжди, підписки на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Вже за нашою традицією розпочинаємо з огляду Twitter-аккаунту, адже, безумовно, це основна соцмережа. Зараз, звичайно, напевно, на рівні з Телеграмом, але тим не менш. Бачимо, що вже практично п'ять мільйонів користувачів підписалися на даний аккаунт, і це справді колосальна цифра. Взагалі, історія з TapSwap оповита різноманітними чутками, згідно яких проект підтримує сама Solana. Тобто напряму основний проект фінансує дану тапалку задля того, щоб зайняти трон після NotCoin. Усі ми розуміємо, що маркетингова складова дуже важлива, і коли проекти вкладаються в маркетинг, вони отримують ком'юніті, яке в подальшому буде споживати їхній продукт, купувати токени і так далі. Зараз, як ми знаємо, хайп навколо екосистеми Solana величезний. І знову ж таки, не боротися за першість, зокрема серед тапалок, було б помилкою. І TapSwap якраз таки та тапалка, яка може нав'язати конкуренцію. Ну, як мінімум, за кількістю користувачів вони вже одні з кращих. Давайте коротко пробіжимося по Twitter аккаунту. Зокрема, вони регулярно додають різноманітні завдання. Тут бачимо різноманітні публікації по статистичним даним, зокрема тридцять мільйонів користувачів. Ну, це справді величезна цифра, і зважаючи на те, що проект стрімко розвивається, я впевнений, що вона буде лише зростати. Знову ж таки, різні новини, анонси і так далі. Окремої згадки хочеться відзначити колаборація з мем-токенами. Звичайно, ми розуміємо, що мем-токени стріляють, це той напрямок, на який потрібно звертати увагу, адже він приносить результат. І, зокрема, не так давно вони запартнерились з токеном бір, і цей токен вийшов максимально успішно на пресейлі і дав десять іксів тим людям, які інвестували в нього. Зокрема, в своєму телеграм-каналі я публікував інформацію про пресейл і наголошував, що даний проект виглядає максимально перспективно. От, власне, пост про лістинг, тобто абсолютно будь-який підписник каналу ДохідUA міг прочитати інформацію, ознайомитись, перейти за посиланням та купити монету.
І після того продати її на лістингу в декілька іксів. Нагадую, на максимум там було більше ніж десять, ну знову ж таки, ідеально визначити час продажу неможливо, але кейс вийшов максимально успішним. Тому, думаю, варто звертати увагу, з якими проектами партнериться TapSwap, адже вже зрозуміло, що вони роблять це ретельно, і якщо це новий мемкоін, то до нього точно варто придивитися. Також тут по сусідству ще один цікавий пост, тобто хто наступний після ноткоїну потрапить на Binance. Зважаючи на ресурси та вплив блокчейну Solana, цілком можливо, що це буде саме токен від проекту TapSwap. Окремої згадки заслуговує їхній телеграм-канал, і бачимо, що тут справді колосальна цифра, яка складає понад сімнадцять мільйонів підписників. Варто розуміти, що це все легко пояснюється, адже перше завдання в їхній тапалці – це, власне, підписатися на Telegram, і таким чином ви отримуєте бонусні монети. Тому левова частка користувачів так і робить, і по факту тут залишається. Але важливо навіть не це. Тут вони публікують інформацію, що будуть боротися з мультиакерами, які використовують софти. Тобто для них важливо, щоб нагороди отримали реальні користувачі, і це дуже важливо. Вони будуть відсіювати людей, які фармили софтом і намагалися обійти, так би мовити, фейерплей. Для нас з вами це дуже крута можливість, адже таким чином не буде розмиватися дроп, і нагороду отримають лише ті користувачі, які на неї справді заслужили. Що ж, як то кажуть, переходимо від теорії до практики. Відкрив для вас екран свого мобільного телефону, адже ми можемо взаємодіяти з додатком лише через цей гаджет, і бачимо, що ось так виглядає основний екран додатку. Знову ж таки, тут формат нам максимально знайомий. Нам потрібно тапати і заробляти монети. Але, звісно, кожен додаток намагається рухатись вперед і розуміє, що користувачам банально незручно сидіти годинами і витрачати на це час. Тому тут в нас є різноманітні вкладки, зокрема вкладка Boost, яка по факту є головною у сенсі побудови стратегії для фарму. Тут ви можете купити тап-бот, як я зробив це, і знову ж таки на повному пасиві фармити монетки. Також ви можете покращувати ваші тапання, зокрема, отримуючи більше за один клік. Тут ми знову ж таки покращуємо мультитап. Тут ми можемо вдосконалювати наш ліміт енергії, тобто в нас буде можливість довше тапати. Тут в нас швидкість відновлення енергії. Ну, думаю, якщо у вас є досвід взаємодії з NotCoin чи з будь-якою іншою тапалкою, ви розумієте, яким чином це працює.
Тут є денні бустери, їх можна брати абсолютно безкоштовно, тому рекомендую їх використовувати кожного дня. Ви натискаєте Get It і бачимо, що ми отримуємо нам не по чотири монетки, а аж по тридцять п'ять. Зокрема, бачимо, що бустери справді якісно працюють, і тут за короткий час можна натапати багато монет. Тобто, якщо вам підходить даний формат, ви знову ж таки використовуєте його. Бачимо, він триває всього лише декілька секунд, але таких бустерів є три. Знову ж таки, є ще вкладка Full Tank. Бачимо, що ви таким чином можете заповнити нашу енергію до максимуму. Тобто, якщо ви її там використали, натискаєте сюди і бачимо, що вуаля, у нас вже повна енергія. Знову ж таки, по факту нічого тут неймовірного немає. Додаток обіцяють вдосконалювати і додавати нові функції, але поки маємо те, що маємо. Повертаємось на головне меню. Бачимо знову ж таки, що тут ще є в нас вкладка «Статистика». Тут бачимо, скільки загалом тапали, скільки користувачів. Зараз це вже тридцять дев'ять мільйонів. Є денна кількість користувачів і онлайн на даний момент. Також ви можете заробляти монети, виконуючи прості завдання. А саме заходимо в Task, і тут потрібно банально підписуватись в соцмережі. Знову ж таки, ви тут можете приїздати свої соцмережі, тобто бачимо, що Twitter та Telegram, і відвідати їхній веб-сайт. Знову ж таки, я тут ще практично нічого не виконував, щоб показати все вам. І бачимо, що по факту тут нічого складного немає. Просто підписуємось, ну, натискаємо старт, підписуємось і отримуємо двісті тисяч монет. У вкладці Ліга ви можете клеймити нагороди за досягнення тої чи іншої ліги. Як бачимо, зараз у мене всього лише золота. До усього того хайпу я не клацав TapSwap, адже не бачив в ньому такої перспективи, але бачимо, наскільки стрімко розвивається дана сфера. І проаналізувавши ринок, я додав TapSwap до безумовних топів, адже тут є підтримка від хайпового блокчейну, бачимо величезну популярність серед користувачів, і таким чином тут справді можна розраховувати на хороший дроп. Знову ж таки, що стосується рефералів, переходите сюди у вкладочку, копіюєте ваше посилання і запрошуєте друзів. За кожного запрошеного друга ви отримаєте бонус. Загалом додаток максимально простий та зрозумілий. В подальшому обіцяю додавати оновлення, які саме будемо стежити та відповідно використовувати для подальшого фарму. Загалом виглядає цікаво і найголовніше перспективно. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Сподіваюсь, відеоролик вийшов цікавим та інформативним. Отримую в Директ десятки повідомлень з посиланнями на різноманітні тапалки, але далеко не кожна з них заслуговує на вашу увагу. Тому проводжу свій, так би мовити, внутрішній аналіз і на досвіді намагаюся відібрати лише найкращі, які мають хороший фундаментал та відповідно перспективи для дропу. Сподіваюсь, TapSwap додасть в нашу копілку ще один успішний кейс, де ми заробили абсолютно без жодних вкладень. Я вже за традицією дякую кожному, хто підписаний на канал ДохідUA, і прощаюсь лише до наступних зустрічей.